Доброго дня, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається «Куй-куй, чобіток». Слухайте уважно та повторюйте за мною. Заєць спати захотів. Сам ліжечко постелив. Сам зробив собі подушку. Примостив її під вушко. Тільки дуже довге вушко. Все звисає із подушки. Давайте ще раз повторимо. Заєць спати захотів. Сам ліжечко постелив. Сам зробив собі подушку. Примостив її під вушко. Тільки дуже довге вушко. Все звисає із подушки. Молодці, малята, а я буду чекати на ваші віршики. До побачення. Дякую за увагу!